Привіт всім! Колись обіцяв розповісти про дом з привидів в Одесі. Ось перший розповідаю. Це колись була гостиниця Большая Московська. Колись є така легенда. В сімдесятих роках молода пара одружились і зняли тут номер для відпочинку після свадьби. Хлопець побіг у гастроном на углу Преображенська, ось тут був. А там от, там от на углу Преображенська тут був золотий ключик. Ну, коротше, повертався тут по вулиці, побачив, що вона стоїть у весільній сукні на балконі машить. Ну, він помахав і прийшов, номер піднявся, а вона виходить з ванни. Він каже: "Так ти ж була таки що на балконі". А вона каже, що не була на ніякому балконі, ніякого плаття весільного вона з собою не брала. Коротше, пішли до адміністрації, там щось вони там розмовляли, як це було. Ну, там на поверху дежурить жінка. От вона розповіла, що тут колись е, трапилась трагедія у цьому номері, молода пара теж от, зняли номер, теж саме після свадьби. Ну і коротше, не знаю, що там вийшло, що ця молода жінка, дівчина впала з п'ятого поверху, от, розбилася вона насмерть. І з того часу казать, люди кажуть, бачили, що півночі якась молода дівчина виходила на балкон, дуже довго дивилась в сторону Преображенської, туди в сторону Преображенської, махала рукою. Кажуть, що бачили, є свідки. Ось така легенда про дом з привидів. Ну, зараз немає нікого на Дерибасовській, ввечері буде. Сьогодні понеділок. Наступний будинок буде на Лісовецькій, там теж були свідки привидів. Все, слава Україні! Тримаємось!